Привіт з південно-італійського міста Матера, яке ще називають містом-привидом. Це місце представляє собою фантастично розгалуджену систему печер та ходів.
Чи уявляєте ви, як виглядає знімальний майданчик голлівудського історичного блокбастеру, коли все навколо здається реальним, а по факту лише досконала декорація? У Матері все з точністю до навпаки. Ти йдеш по печерному місту, де ще 70 років тому жили люди, але тебе не полишає відчуття, що за секунду ти почуєш оклик режисера. Стоп! Знято! Це місто виглядає древніше за древнє і має абсолютно фантастичну історію, гідну найкращих світових продюсерів, яку я вам, звичайно, розкажу.
Sono un italiano, un italiano.
Довгий час Матера асоціювалася з бідністю та забуттям. Все було завалено горами сміття, кругом була пліснява, бруд, одним словом, повна антисанітарія. Зараз місто перетворилося не просто на туристичний магніт. Матера – справжня зірка Голлівуду і надбання культурної спадщини ЮНЕСКО. Що ж змінилося?
Це місто одне із найстаріших у Європі, а за деякими джерелами навіть найстарше. Його історія сягає 8 тисяч років. Жителі Матери, селяни і пастухи, мешкали в печерному поселенні, відомому як Сассі – каміння. Ядро міста зародилося на протилежних схилах річкової долини, в ущелині Гравіна. Ця природна перепона розділила його на дві частини – Сасо-Барізано та Сасо-Кавіозо. Район Сасо-Барізано зазнав значних змін. Його старі печери відреставрували, створили художні простори, бутік-готелі та традиційні ресторани. А от в Сасо-Кавіозо можна відчути, як тут жили раніше. Перед тим, як заглибитися у шокуючий для наших часів побут місцевих, розкажу коротенько про логістику. Я їхала з Києва, а значить конями, собаками і дельфінами. Спочатку був потяг Укрзалізниці до Перемишля, звідти ще один до Кракова, потім літак до південно-італійського міста Барі.
А звідти вже автобусом, який за годину привезе вас до Матери. Я приїхала до Італії не тільки заради цього міста, мене цікавив увесь регіон. Тому, на щастя, цей логістичний ланцюжок я подолала не одним махом. Враховуючи кількість зусиль, які були потрібні, щоб сюди потрапити, приїхавши на місце, я розчарувалася. Вийшовши з автобуса, я побачила не старовинний печерний комплекс, а місто, яке за архітектурою десь нагадувало моє рідне Запоріжжя. Виявилось, що до печер ще треба з півгодини крокувати. Щоб не загубитись, я використала найдієвішу рекомендацію з орієнтації на місцевості – іти за натовпом. Натовп не підвів і вивів мене на центральну площу цього старезного міста. І моя перша реакція була відвал башки. Поки минають ці красиві кадри, пропоную повернутися до історії Матери.
Після Другої світової війни вийшла книга італійського письменника Карло Леві «Христос зупинився в Еболі», де він розказував про нестерпні умови життя в Матері. Письменника вислали на південь Італії за антифашистські висловлювання. Приїхавши до міста, він жахнувся від побаченого. Бруд, пліснява, сміття, чорні діри у білій скелі. Тоді Матера слугувала ілюстрацією абсолютної бідності.
У 1930-ті роки половина жителів проживала в печерах. Через спеку багато з них були відкритими. На підлозі лежали собаки, вівці, кози і свині. У той час населення міста серйозно розрослося. Величезні сім'ї жили в антисанітарних умовах, без каналізації, не дотримуючись елементарних гігієнічних норм. Зараз кілька таких печер відтворили до оригіналу, і в одну з них ми з вами потрапимо. Це житло належить орієнтовно до 16-17 століття. Високо під стелею видніється єдине маленьке вікно на всю печеру, яке використовували для провітрювання. Головний гарнітур – дуже високе ліжко, як для того, щоб бути вище від сирої підлоги, так і для того, щоб використовувати цей простір як місце для зберігання речей. Також там зазвичай курка висиджувала курчат. Каналізації у печерах не було, тому їхні жителі ходили в туалет у нічну вазу з дерев'яною кришкою. Майже одразу за ліжком хазяїв у стіні вирита конюшня з яслями для сіна або навозу. Поряд ще одне стіло, у якому були мули, віслюки, свині або кури.
Цей великий темно-зелений ящик – зерновий сундук. Зазвичай у нього було два відсіки. В одному зберігалося зерно для родини, в іншому – корм для скотини. Ящики також часто слугували ліжками для дітей. У колисці біля батьківського ліжка вдень спала найменша дитина. Вночі її забирали до себе батьки, щоб звільнити місце для старшої. Тоді в середньому в родині було 6 дітей, але половина з них, на жаль, не доживала до дорослого віку. Вечеряла родина зазвичай стоячи, їжа лежала в одній спільній на всіх тарілці на невеликому столі.
Ну і що тут такого, запитаєте ви? Ну, пізнє середньовіччя, да, воно таке. Але на секундочку, люди жили в таких умовах ще 70 років тому. В Європі вже в цей час працювало регулярне телебачення, їздили машини, був винайдений перший комп'ютер.
В цей час люди в Матері жили в реальних умовах середньовіччя. Спалахи малярії, холери та черевного тифу там були шаленими і становили небезпеку для всього регіону. Крім того, печерні мешканці потерпали від нестачі питної води. Неподалік від входу у печеру зазвичай була зроблена дірка у підлозі, з якої транспортували дощову воду чи талий сніг. Також окремо будувалися снігосховища, нів'єри, дно яких покривали галькою чи хворостом, щоб зупинити танення і потім, увага, продавати сніг.
Місцеві мешканці жили у таких умовах до 1952 року, коли влада вирішила переселити жителів до нових кварталів, звільнивши печерні будинки. На той момент у Сассі проживало близько 15 тисяч людей. Наприклад, хазяїва тієї печерної хати, де були ми з вами, залишили її лише у 1956 році.
Багато з жителів Сассі не хотіли йти з рідних осель і поверталися назад. Тоді влада замурувала входи до печер цементом. Під час прогулянки я побачила чимало закладених камінням входів, які замурували чи то щоб власники не повернулися, чи то від надокучливих туристів. А деякі хати зовсім не виглядають як готелі. Схоже, що в них досі живуть місцеві мешканці. Але у мене є дещо цікавіше. Поки я топтала найвіддаленіші вулиці цього скелястого міста, знайшла стару незамуровану печеру і полазила всередині. Враховуючи сутінки, відчуття, чесно кажучи, моторошні. У цій печері було кілька кімнат. Вхід до однієї нагадував дірку у пекло.
Походив холодок по загривку.
А зараз пропоную вилізти з цього царства мороку і подивитися на одну дуже давню і дуже важливу для міста споруду – водосховище Паломбаро Лунго.
Вхід до нього, як і до більшості музеїв міста, коштує 5 євро. Як я казала раніше, жителі міста страшно потерпали від відсутності питної води, тому намагалися різними доступними на той час методами вирішити цю проблему. Перше, що бачиш, потрапляючи всередину, сходи, які ведуть на дно величезної печери. Вона була вирита ще у 16 столітті, щоб збирати дощ і сніг та слугувати чимось по типу колодязя, з якого містяни могли б брати воду. Її ємність – 5 мільйонів літрів води, глибина – 16 метрів, довжина – 50. Скелясті стіни водосховища ніби запечатані водонепроникною штукатуркою. У 1927 році колодязь, з якого люди набирали воду, був зруйнований. Це запломбувало водосховище на понад 60 років. У 1991 році муніципалітет вирішив розконсервувати печеру. Влада знала про її існування, але ніхто не бачив її зсередини, не розумів її форму та розмір. Цистерна все ще була повна води, тому першими її дослідили аквалангісти. Зараз ви бачите кадри італійського телебачення, яке фільмувало ту подію. Водолази знайшли багато предметів, які належали до різних віків. Набираючи воду з колодязя, люди століттями губили монети, кільця, шпильки та годинники. Дивлячись ці старі кадри італійського телебачення, я почувалась малечою на батьківському дивані, що споглядає по телеку пригоди Жака Іва Кусто. Якщо чесно, я не очікувала багато від музею під назвою «Водосховище». Але глибочезна печера із арчастими сводами, підсвітка, яка створює гру тіней, та прозора вода в комплексі створили щось неймовірне. А тепер невеличка корисна порада. Дуже багато сходів та стежок у Матері закінчуються тупіками. Google Maps плутається, тому не залініться, візьміть паперову карту в муніципалітеті. Ну і ще один важливий момент, який треба знати перед поїздкою сюди.
Матера – це багато сходів.
Сказавши багато, я не перебільшила. Айфонівський додаток здоров'я порахував, що я того дня здолала 110 поверхів. Безсумнівним бонусом цієї фізкультури є те, що безкінечні сходи виводять тебе на фантастичної краси оглядові майданчики.
Ладно, давайте стопнемо цю піднесену музику і разом з нею мене з волоссям по вітру.
І повернемось до історії цього міста, яке до середини 80-х називали ганьбою Італії.
Італійці соромилися Матери, аж поки у 1986 році місцева влада не ухвалила рішення про збереження і реставрацію печерного комплексу. А вже 1993 року його зарахували до світової спадщини ЮНЕСКО. Видозмінена Матера перетворилася на потужний туристичний магніт, який притягує тисячі відвідувачів зі всього світу. У печерному місті постали розкішні готелі, крамниці і ресторани. У 2019 році Матеру обрали культурною столицею Європи. Наступного дня рівно 2019 музикантів дали концерт на вулицях міста. Відкрилися 8 виставок митців. Так почалося зіркове життя цього міста.
У Матері знімали кілька голлівудських блокбастерів. Наприклад, остання серія саги про Бонда у виконанні Деніела Крейга «Не час помирати», «Диво жінка» з Галь Гадо або «Страсті Христові» Мела Гібсона.
Так, саме на цих вулицях Мел Гібсон знайшов стародавній Єрусалим, де Ісус Христос провів останні 24 години свого мирського життя. Загалом у Матері було знято близько 80 фільмів, здебільшого історично-біблійного жанру. Але Матеру прославили не лише релігійні історії, а й голлівудські екшени. Наприклад,
Десь тут Джеймс Бонд палив записку від своєї коханої.
Queste macchine in corsa, queste
а тут втікав на своєму Астон Мартін від погоні, паралельно відстрілюючись.
Why would I betray you?
We all have our secrets. You just didn't get to yours yet.
До речі, тему Бондіади в Матері активно експлуатують, проводять екскурсії по місцях зйомок, у барах пропонують коктейлі з відсилкою до саги про спецагента.
Виявилося, що місто фантастичне, воно величезне, тут дуже багато сходів, печер, ходів і можна гуляти просто годинами. А ще воно дуже кінематографічне. Буквально кожен закуток, кожен поворот можна знімати і знімати і знімати. Тому не дивно, що продюсери Голлівуду вибрали це місто, щоб знімати свої блокбастери.
Я не те, що близька до релігії людина, але не можу не показати собор Матери, який мене вразив. Він так і називається «Ла Катедрале ді Матера». Собор розташований на самій горі, найвищій і найвидимішій точці міста, і елегантно домінує над міським ландшафтом. Він побудований ще у 13 столітті та присвячений покровителям міста.
Не буду описувати деталі соборного інтер'єру, в яких я не розбираюся, але повірте, він виглядає велично і точно вартий уваги. А це невеличкий телепорт у більш приземлені місця. Хочу порекомендувати вам ресторан Va Pensiero Bistro Матера, який розташований одразу біля Сассі. Тут подають страви місцевої кухні.
Наприклад, різотто у поєднанні з цукіні та креветками.
Як людина, яка провела дитинство в селі, я не можу не поважати кабачки. Кабак був царем городу у моєї ба. Його б вистачило, цитата бабусі, і цюці, і паці. Майже як в тому мемі. І хто я така, щоб ображати кабачки? Тому скажу.
Це дуже ніжно та вершково.
Особливо в поєднанні з креветками та жирненьким соусом. Поки я під'їдала, на печерне місто спустився вечір. Стало настільки гарно, що настав час тієї самої піднесеної музики. Ну, погнали!
У Матері не відпускає відчуття нереальності, наче це не місто, в якому жили люди, а суцільна декорація до історично-біблійного кіно. Я навіть не уявляю, в яких важких умовах жили його жителі, але зараз це абсолютно рафінована магія.